Доброго дня! З вами редакція ВПРОС Україна! У сьогоднішньому новому випуску відеословник ми розберемо слова та вирази з польської мови, які вам точно знадобляться при покупці ліків у аптеці. Аби ви краще зрозуміли значення кожного виразу та наочно побачили, та використовувати ці слова, я продемонструю вам діалог між покупцем та фармацевтом. Не перемикайтесь, давайте вивчати польську разом. Дім добрий, в чим вчимоги допомогти? Dzień dobry. Mam receptę, którą otrzymałam od lekarza. Chciałabym wykupić ten lek. Sprawdzę dostępność tego lekarstwa w naszej aptece. Mm, niestety okazało się, że nie ma środków przeciwbolowych, które przypisał pani lekarz. Czy może pani polecić jakiś zamiennik? Tak, oczywiście. Polecam kupić ten środek. Ma niemal identyczny skład. Dziękuję, weźmę. Chciałabym też kupić tabletki na ból Gardla. Mamy taki, jak klienci mówią, że jest bardzo skuteczny. Czy jest odpowiedni dla Pani? Czy mogę zażywać go razem z tamtymi środkami przeciwbolowymi? Tak, można. Nie ma przeciwwskazań. Po prostu powinna Pani zażyć pierwszy środek przed posiłkiem, a kolejny w odstępie dwóch godzin. Dziękuję bardzo. Zapłacę kartą. Oto potwierdzenie transakcji. Miłego dnia. Ви щойно переглянули короткий діалог, в якому я використала багато слів та словосполучень, які ви можете використовувати в аптеці. Для кращого запам'ятовування давайте повторимо їх ще раз. Рецепта лікаря. рецепт від лікаря, достентність ліків, наявність ліків, лепші бурове, знеболюючий, Полечить замінник. порадити аналог, таблетки на буль кардла, таблетки проти болю в горлі, таблетки на буль голови, таблетки проти болю в голови, сироп на кашель, сироп від кашлю. Приймовиться ліки перед посілками, по посілках або на що. Тобто приймати ліки перед їжею, після їжі або вночі серцем. Маємо надію, що вам було корисне це відео. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал Україна». Тут багато корисного про життя в Польщі. До наступного відео!